Привіт, це Ніка. Я знову сиджу на підлозі перед диктофоном, тому що у мене появилася друга тема, про яку я дуже хочу поговорити. Отже, я з кожним разом буду все більше розкриватися, як особистість, звичайно, і хочу бути відвертою, бо як інакше, коли я проводжу такий потік думок вголос і відразу в світ. Ну і важливий, хоч і банальний пункт на сьогодні. Я люблю переглядати фільми, серіали чи мультфільми, тому якщо проводжу цей експеримент з подкастингом, то теми чи приклади можуть часто переплітатись з цим хобі. І ось я дивилася енний серіал, який неймовірно популярний, і до мене прийшли певні роздуми, які я хочу сформулювати і порядкувати саме тут. Отже, на мою думку, головні герої водять нас за ніс. Почнім. В часи страшного коронавірусу, коли і справді всі вважали його таким, чи все ще вважали, натрапила я тоді на серіал, який став перлиною Нетфліксу в той момент, під назвою «Паперовий будинок». Я вже розумію, що я буду тою бабкою, якій все не подобається, але спершу починалося все не так, ну, чесне слово. Я мала тоді вдосталь часу, щоб дивитись серіал, відколи я проснулась, до моменту, коли потрібно лягати спати. А коли приходилось відволікатись на навчання, я ще тоді була студенткою Львівської політехніки, я справді засмучувалась і робила все фантастично швидко, тому що мене чекав професор з геніальним планом. Я відчувала себе частинкою тієї команди. Я була приближена до професора. Я відчувала і їх історії взаємовідносин, і тривогу, і тріумф, і непевність, і самовпевненість. Я проживала з ними все з пучком на голові, з використанням олівця. Я обожнювала тоді свою стрічку Тіктоку в атмосфері паперового будинку, а сангрію на моєму літньому балконі з подругою завжди озвучувала Белла Чао. На третьому-четвертому сезоні я вже втратила той запал новизни, але все ще захоплювалась продуманістю тих пограбувань до деталей. Ну, а тоді настала велика пауза між фінальним сезоном чи то фінальними серіями, я вже не пам'ятаю, і коли вони вийшли, у мене не було настрою на цей жанр, тому лишила на інший раз. Так от, для чого я це так детально розповідаю? Коли я мала вільні дні від роботи, я згадала про цей незакритий фінал для себе і вирішила додивитися. Все ж таки цікаво, чим завершилась історія. І ця перерва подарувала мені воду злодієпаду. Це такий водоспад, який був в банку Грінготс в Гаррі Поттері, який знімав усі чари.
То до чого я прийшла? Я бачила той самий серіал, тих самих персонажів, але пелена захоплення впала, і виникло багато запитань, і я б сказала навіть обурень. Це серіал, де ти повинен співпереживати грабіжникам, ну не вперше, правда. Людям з девіацією, людям-маргіналам, людям, які порушують і кордони інших людей, і закони країни. Так чому я повинна співпереживати і підтримувати тих, яких засуджую насправді в житті? Давайте почнемо з стосунків. Їх стосунки стали примітивні. Основна більшість з них – це адреналін, відчуття, що завтра може не настати. Прикладом є Токіо і Ріо, якщо пам'ятаєте, якщо ні, то загугліть. Після першого пограбування вони живуть як в раю, мають свій острів, але розходяться. І ні, це не тому, що хтось зрадив. У них не було багато сварок щодо різних цінностей, світогляду чи чого там ще, а просто розходяться. Що це таке, як не вивітрення адреналіну з того, що вони називають коханням? Ну, риторичне запитання. А якщо глянути на професора, то там взагалі біда в тій голові. Дитина бачить, як через пограбування, через жагу до легких грошей помирає батько. Батько, який нехтує тим, що має сім'ю, двох малих дітей, а йде красти. Що робить професор, коли стає дорослим? Не стає адвокатом, ні суддею, ні добросовісною людиною, а йде грабувати масштабніше, підставляючи під удар ще десятки людей. А коли твій не менш божевільний брат помирає, в пограбуванні теж, ти вирішуєш втілити його найбільш епічний, найбільш нарцисичний план пограбування в цілій країні. Оце так, відданість і шана, нічого не сказати. Добре, я їх залишаю, їхні стосунки в спокої. Пропоную тоді перейти до образів цього серіалу. Грабіжники класні, ну, очевидно. Їх історії, які б мали закінчитись камерою чи хоча б психіатром, ми спостерігаємо як сльозливі травми минулого під сумну музику. Поліцейські і військові – це таке нестримне, найжорстокіше, маніакальне зло. Хтось мав би тут би сказати: Ніка, але ж Ракель теж була поліцейською, або її колега і друг Анхель Рубіо, чи навіть Алісія. Так, я не пам'ятаю ці імена, я підготувала їх збоку, звісно ж. Ну, але продовжимо. Що ж, вони стають для нас, глядачів, хорошими, коли не стовідсотково засуджують головних героїв.
Ракель стала грабіжницею і коханкою професора. Анхель любив Ракель колись і тому не був настільки ворожим щодо цього угрупування. Ну, а Алісія спочатку вона просто демон. Але ми починаємо їй співпереживати в ту саму секунду, як вона почала мати не антагоністичні настрої до професора. Ну, а потім взагалі покотилась по горі за Ракель. Від поліцейського до грабіжниці. Треба підкинути варіант телеканалу ТЕТ. Добре, щодо інших. Інші – це полонені і громада. Полонені у нас нейтральні, і грабіжники досить лояльні до них. Як інакше, якщо вони тут за добро. Але є один, якого звати Артуро. Ой, він нам, звичайно, потріпав нерви. Він тут і гвалтівник, і токсичний, і самовпевнений, і брехун. А знаєте, що ще? Він дуже проти грабіжників. Оце сюрприз. Ще один персонаж – підтвердження, що тут хороші ті, хто за злодіїв. Громада. У першому пограбуванні вони відігравали меншу роль, а більше були, як ми, спостерігачі, які хвилювались за полонених. Ремарка як нормальна реакція людей. А у другому пограбуванні вони вже підтримують це угрупування. Одягають їх маски, плескають в долоні, хвилюються вже за самих злочинців. Нонсенс. Добре, залиш, Ніка, вже тих людей в спокій. Ну хоч ідея, загальний план, цікавий. Пара-пара-пам? Ні. А сьогодні 5 вересня. Триває російсько-українська війна. Вона змусила багатьох ще більше вникнути в апарат держави, в її сутність і розуміти, як працює і живе держава як одиниця, ну і як співіснування з іншими. Тепер з цими знаннями ми глянемо на ці обставини в серіалі, які нам пропонуються. Держава затримує грабіжника. Це початок другого пограбування. Його звати Ріо, і утримує його не по закону, доставляючи йому тортури, і це все, звичайно, засекречено. Його банда, яка про це дізналась, хоче боротися з цією несправедливістю. Тобто порушники закону, які втекли від відповідальності, йдуть боротись за закон. Ну окей, допустимо. Яким чином вони це роблять? Масштабним пограбуванням. Ну, краще не придумаєш. Здається, вони граються в гру, хто більше порушить закон. Лишаємо наших супротивників і стаємо на своє місце цивільних законопорядних людей.
І яка у нас тоді картинка? Групка людей, яка мала б і так сидіти, щоб добитись звільнення або законного ув'язнення свого друга, захоплює головний банк країни. Це не окей. Ну, але допустимо. Вони домагаються свого. Що тоді? Вони всім дякують за увагу і зникають? Ні. Вони переплавляють всі золоті резерви своєї ж країни, щоб те собі забрати. Отже, твою країну обкрадають, і вона стає бідною, залежною і легкою здобиччю для інших. А тепер згадуємо юрбу людей в їх масках, які їх підтримують, наче своїх героїв, на матчі спорту. Добре, добре, Ніка, ну вони ж хотіли бути вільні, а не в тюрмі, а без грошей звідти вони не вийдуть. Ну, нехай, добре. Вийшли, виїхали, то гроші віддадуть? Це ж гроші країни і людей в тій країні. Звичайно, ні. Вони залишили натомість що? Мідь. Клас. Прекрасно. Господи, мідь. В головному резерві країни, від якого залежить вся економіка, твоя валюта, бізнес і, ну прям дійсно все, там стоїть мідь. І знову питання, то кого ми підтримуємо? Знову воно риторичне. Ми кричимо, що депутати незаконно забирають гроші держави, а тут купка девіантів забрала всі гроші країни, і тим самим приговорила країну на смерть, бо колись все стає явним, і ми їх підтримуємо. Ну, за ідеєю режисера ми повинні. Підсумовуючи, стосунки у них банальні, травматичні, але романтизовані, що справді я вважаю поганим. Хороші ті, хто погані, або за них, а хто проти, той зло. Громада підтримує те, що нищить їх майбутнє і їх батьківщину. Глядач радіє заповільненому кадру, де банда жива, вільна, охороняється військовими і має тони золота. Якщо ти сказав щойно «Чорт, точно», то я тебе вітаю, злодієпад щойно омив твої очі, ну чи вуха.
І мені справді жаль, що так різко цей серіал зіпсувався для мене. Але уявляєш, скільки ще фільмів і серіалів, де так багато безглуздості, де за нас романтизують шкідливі речі, і як легко повірити і перейти на сторону режисера, бо ж у них плаксива музика у потрібному кадрі. Я не мала на меті сказати, що всі дурні, чи що режисер, чи хто там це придумав, поганий і зловмисник. Зовсім ні. Я про те, як правильні картинки, правильний звук, правильне слово і діяння вводить нас в транс. І ми просто не помічаємо, як вже пройшли сотню миль за рукою, яка тягне нас за ніс. Якщо хтось має якісь додаткові думки, контраргументи, більше спостережень, чи що там ще, пишіть у Ютубі в коментарях. А у мене все. Я Ніка, це була моя думка. Дякую, якщо ти заповнив це місце слухача, і, можливо, ще почуємось. Па-па!